А вони, приходить один пан, каже, пішли до нас на чай. Каже, тут все буде красиво. Кажу, ні, якщо для вас це красиво, да, то я до вас на чай не піду.
Справа ж не в тому, що буде красиво, справа в тому, що вони гроблять гроші, які йшли на захисні споруди.
Я до вас, да. Ну, звичайно, і гроші, і працю отих людей таких.
Так.
Прошу, панове, відносно цих руйнувань завтра зустріч, говорить знайомим, приходьте. Відносно цих руйнувань.
Зруйнували
І все, і це також руйнування. Відносно руйнувань, приходьте на завтра на зустріч, говоріть своїм знайомим.
Ні, нічого, нічого.
А я говорила хлопцям, вони кажуть, їх забрали звідти, з Донецької області, вони там робили укріплення, укріплення, і техніка, мабуть, там, що кажуть, що не вистачає, і забрали сюди. Ви уявляєте, який цинізм? Який, я, яка, який, я не знаю, ну я, оті прапорці отам, да, ну як, ви розумієте?
Тому відносно всіх нас, і хлопців, які там на передовій, які
Да.
Проінформувати, коли планово закінчиться ремонт, коли воно буде, що дуже багато мешканців запитують, на який період це розтягнулося, щоб типу як, да, по енергетиці.
Мова про енергетику.
Це дуже важливо для громади, які запитують, да.
Що стосується реконструкції вулиці Енергетиків і створення безбар'єрного маршруту, виходячи з назви проекту, то воно буде відбуватися в кілька етапів.
Да.
Перший етап до кінця поточного року ми маємо повністю замінити всі інженерно-технічні мережі, які йдуть.
Угу.
Мова йде про двісті сімдесят метрів каналізаційного колектора від вулиці Захисників України до четвертої школи.
Угу.
Він в аварійному, це щоб розуміли, якби хтось заглянув
Да, да, да.
Угу.
в колодці, які там стоять, на шести-восьмиметровій глибині, то вся цегла повністю обсипалася туди, то цей відрізок міняється.
Я заглядала.
Міняємо три е, силових кабелі.
Угу.
До речі, кошторисна вартість цих силових кабелів більше одинадцяти мільйонів гривень, які з'єднають всі ці три ТПшки, які у нас є в центральній частині міста між собою. Отак історично будувалося, що одне побудували в свій час ці двох-трьохповерхові будинки, ось вони локально є, звідки з'єднані, приєднані, ніхто не знає навіть, де ті мережі. шістдесят третього року кабеля. Заміна повністю водогону. Я скажу, це будівництво нового водогону, бо в нас в центральній частині дворами, через будинки, під будинками, приватні садиби. У нас Бучасервіс не може експлуатувати належним чином те, що набудувалося історично і що Ірпіньводоканал об'єктивно Навіть гривні туди за весь період експлуатації не вложив. І єдина вулиця Енергетиків у нас як абонентами, так і споживачами, і відповідно коридор має, що можна і вліво, вправо подати воду. Будуємо в рамках цього проєкту, і це до кінця року маємо завершити, дощову каналізацію, тому що у нас дощової каналізації немає. Тобто заміна всіх комунікацій.
До кінця року.
Другий, другий етап ми маємо перейти якраз до облаштування до кожного парадного, до кожного будинку.
Так.
І е, цей проєкт наш, вулиця Енергетиків, є невід'ємною частиною великого проєкту з Світовим банком, який ми будемо реалізовувати наступних, протягом наступних двох років. Я тоді побачу, що будуть тоді говорити ті, хто десь щось. Якщо ми будемо кожен двір, кожне подвір'я, кожну комунікацію в будинок, в прибудинковій території і відкривати, і будувати. Щоб завершити цю тему, скажу наступну річ. Для того, щоб щось побудувати, оновити, потрібно виконувати послідовно ті роботи, які ми робимо. Може, хтось і хоче, щоб і на Черкащині, і на Хмельниччині, то там є територіальні громади, там є представницькі органи, там є теж бюджети, там є громадяни, які, можливо, корінням мають десь, в силу того, що народилися там, стимулювати, щоб там воно було. Ми ж відповідальні за те, що і як є в Бучі.
Дня сьогодні в гостях у Віри Іванівни, ви пригадуєте, Віра Іванівна вийшла з прапором України на вулицю Енергетиків для того, щоб висловити своє певне відношення до ремонту за двісті дванадцять мільйонів гривень на вулиці Енергетиків. Хай Віра Іванівна сама пояснить, от коротко, в чому складається її позиція.
Вітаю вас, шановні бучанці і всі, хто слухає і дивиться. Я хочу сказати свої враження відносно вчорашнього дня, вчорашнього дня невеличкого концерту, вечора, невеличкий концерт в центрі Бучі. Я е, прийшла і, звичайно, хотіла сказати бучанцям, що треба враховувати е, думку багатьох людей про те, що ну, світлини героїв, алея героїв поруч і ялинка, ну, це не всіма сприймається. Мабуть, ялинку і оці веселощі треба, треба в інше місце. І коли почався, почався виступ, почались концерти, я звернула увагу, що немає хвилини мовчання. Я хотіла піднятися на сцену і звернутися до, до ірпінців, о, до бучанців, вибачте,
Відносно вшанування хвилиною мовчання наших військових, які, світлини яких розташовані поруч. Але мене бучанська варта не пустила. Це, це дуже, там було проти, проти мене одної, троє не пустили. Як так? Яка це свобода слова? Ну, потім все ж таки я піднялась з другої сторони, і мені не давали слова за те, щоб я попросила за хвилину мовчання. Як би бучанці мені не дозволили, я б нічого не говорила. І е, одна пісня, друга зовсім, зовсім нема. Яка це свобода слова? Га? Чим ми відрізняємося від, е, від Росії у цьому випадку? Бучанська, Бучанська така маленька імперія. На чолі ми знаємо, хто імператор. І тому я, як мені не давали слово, я пояснюю свій учинок. Тому я сказала без мікрофона, без, ну, хто може чув, я сказала, що тоді я сама стаю на коліно, дивилась на світлини наших е, загиблих військових, і така невеличка хвилина пам'яті. Просто було дуже сумно, дуже, дуже відчувала себе споплюженою у цьому, що ну, як воно робиться, нема, нема ніякої, нема ніякого права людині сказати своє слово.
Добре, дякую, Віра Іванівна. В Бучі вирішили е, зробити як у Китаї. Пригнати багато техніки і дуже швиденько робити одну вулицю. О, але виходить так, що е, одна, одна техніка зняла асфальт з усієї вулиці, от, а інші намагаються працювати по ґрунтовому покриттю. От. І багато комунікацій, які тут проходять, вон вже порвали. І так по всій вулиці вон багато інших комунікацій. О, так це тільки а, а, перші там двісті метрів. О. Вони риють і бачать, що десь проходять Старі комунікації. Так це вони ще до першого перех- від перехрестя а, до першого перехрестя на Польовій. Від Богдана Хмельницького до Польової намагаються пройти. От. Ну, два тижні, в принципі, багато роботи зробили за два тижні. От. Заради однієї функції лівньової каналізації. Так це вони ще не торкалися а, водопостачання і а, кан- кан- фекальної каналізації. От. От такий у нас аншлаг.
Диви. Іди сюди, диви. Дончик. Він ще не замерз. І там бутончик.
Угу.
Хоча замерзла вже. Дуже тут мені класно подобається. А, а ці е, братські могили були, ти точно знаєш де? Чи не знаєш? Де були братські могили? Лавочка.